Охоплені вогнем, цими днями на Прикарпатті трапились дві масштабні пожежі. дев'ятнадцятого травня ввечері у селі Серафинці Городенківської громади горіла будівля птахоферми. Пожежу ліквідовували близько двох годин.
На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля птахоферми була повністю охоплена вогнем, площа пожежі складала тисячу чотириста метрів квадратних. О шістнадцятій тридцять дві рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а о сімнадцятій двадцять вісім повністю ліквідувати. За інформацією власників, у будівлі на момент пожежі було декілька тисяч курчат. Всього до ліквідації пожежі було залучено одинадцять рятувальників та три одиниці техніки. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється фахівцями.
За попередніми даними, у вогні загинули двадцять п'ять тисяч курчат. Вже двадцятого травня ввечері пожежа трапилась у місті Коломия. На вулиці Моцарта горів багатоквартирний житловий будинок.
По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітці між восьмим та дев'ятим поверхами житлового будинку. Площа пожежі складала п'ять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу в найкоротші терміни. На місці пожежі працівниками Де Ес Ен Ес було евакуйовано вісім мешканців. Їхній стан задовільний.
Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.